Привіт всім! У цьому відео я згадаю 10 типових проблем, з якими можуть стикатися автомобілі Hyundai Tucson 2016 до 2021 років. Номер 1. Термістор випарника системи кондиціонування повітря, також відомий як датчик температури випарника в деяких попередніх моделях цього покоління, схильний до несправностей. Коли цей датчик несправно працює, система кондиціонування повітря періодично припиняє випускати холодне повітря, а іноді випарник і лінії кондиціонування повітря замерзають. Номер 2. Деякі моделі 2016 року випуску з сімомаступінчастою коробкою передач з подвійним зчепленням і двигунами 1,6 літра були відкликані в Сполучених Штатах Америки. Оскільки уражені транспортні засоби схильні страждати від затримки прискорення під час зльоту після повної зупинки, це спричинено затримкою включення зчеплення. Ремонт полягав у перепрограмуванні модуля керування двигуном і модуля керування трансмісією. Номер 3. Екран інформаційно-розважальної системи в деяких попередніх моделях цього покоління може зависати, а іноді телефон від'єднується. Перепрограмування системи зазвичай вирішує ці проблеми. Номер 4. Проміжний рульовий вал у деяких з цих автомобілів схильний до передчасного зносу. Ця проблема викликає стукіт під час повороту керма з боку в бік і під час руху по нерівній дорозі. Номер 5. Котушки запалювання в деяких з цих транспортних засобів схильні до несправностей після 150 тисяч кілометрів, викликаючи коливання двигуна під час прискорення через пропуски запалювання циліндрів. Номер 6. Генератор змінного струму в деяких із цих автомобілів може перестати заряджатися через 170 тисяч до 200 тисяч кілометрів і потребує заміни. Номер 7. Задні амортизатори в деяких з цих транспортних засобів, які часто їздять по нерівних дорогах, схильні до передчасного зносу. Ця проблема, як правило, викликає стукіт під час руху по нерівностях. Номер 8. Механізми склопідіймача в деяких із цих автомобілів мають тенденцію передчасно виходити з ладу, через що вікно не повертається. Номер 9. Батареї всередині датчиків TPMS мають тенденцію з часом втрачати свій заряд, через що на панелі приладів загоряється індикатор TPMS. Номер 10. Датчик кисню в деяких моделях 2016 до 2018 років випуску, оснащених 2-літровим двигуном, схильний до несправності між 150 тисяч і 180 тисяч кілометрів. Коли цей датчик не працює, це призводить до того, що на панелі приладів загоряється індикатор перевірки двигуна. Це 10 типових проблем, з якими можуть стикатися автомобілі Hyundai Tucson 2016 до 2021 років.